друге грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прийшов час до мого садочка. Сьогодні, скажімо так, погода сприяє, ну і маю час і буду обробляти. Звичайно, цю обробку можна було провести вже давно, але перше, не було часу, по-друге, не було нормальної погоди. Постоянно туман, дощ, мряка, вітер, ну щось постоянно не получалося. Так, буду я обробляти препаратом Нордокс. Буду я давати трошки дозу більшу. На упаковці написано десять-п'ятнадцять грам, ну я ж буду давати тридцять грам на десять літрів води. Так, бордовська, все, одійшла в мене в минуле, не хочу я з нею ляпатись, хляпатись, просто надоїло її. Дуже вона дорога виходить, так як вапно приходиться замовляти поштою. У мене в містечку моєму немає нормального вапна, а доставка, виходить, вапна дорогше, ніж стоїть саме вапно. Та й мідь не дешева. Коротше, бордоська дорога, хоч реально і працює, бо дехто думає, що там із-за економії я все пшикаю тим вапном, бо воно саме дешевше в реальності, це виходить дуже дорого. Нордоксом це... Ну, Нордокс набагато мені дешевше, мені кажеться, вийде. Ця пачечка тисячу гривень, пачка не оригінальна, ну, але сам, скажімо, препарат, ну, оригінальний був, людей замовляю завжди, вони просто фасують в такі менші, скажімо, пакетики. Що я буду обробляти? Персик, груша, айва, виноград. Коротше, всі плодові, які тільки є у моєму саду, можна цим препаратом все обробляти. Далі, по малину. Малину літню я теж буду ним обробляти. Туї у мене ще є, хвойні. Хвойні теж можна ним обробляти. Нордокс, скажімо, ну, якби для мене він найкраще підходить. Це універсальний препарат. Я не, ну, типа, це не реклама, там може обробляти хто чим хоче, я просто, скажімо, собі довго думав, обробляв раніше я пробував медіаном, обробляв я вже екосайдом, пробував Нордоксом, буду обробляти вперше. Тож, який буде результат, мені ще невідомо. Ну, але ж мішаю. Поки є погода, йду і оприскую. Так, на десять літрів води нам буде потрібно тридцять грам Нордоксу. Ну, такий запах від нього цікавий. Нордокс, простими словами, наскільки я вже читав, це найдрібніша, скажімо так, в світі мідь. Ось так воно виглядає. Висипаємо водичку. Водичку я беру з хати, трошки таку підігріту, тепленьку водичку. Ну, краще розтвориться, бо з крану на вулиці дуже холодно. Ну, взагалі дуже класний колір виходить.
Не знаю, зараз буду цідити, побачу, наскільки вона розтворяється, так як раніше я ні в чому не пробував. Тут, в принципі, не видно, як вона розтворяється. Ну, але буде видно в самому оприскувачі, чи буде залишатися на сіточці. Да, Нордокс кілограм ця пачечка, вартість її стоїть близько там, ну, дехто около тисячі гривень. Я, напевно, казав, це не оригінальна, скажімо, сама упаковка. Ну, це на розсип вона з більших упаковок фасують в такі маленькі. Ну, в принципі, це не підробка ніяка, це просто з більшої фасовки розфасовано в більш-меншу таку пачечку. Так, ще трошки поколотаю. Вода не гаряча, вода така літня, просто тепла. Так, зараз буду цідити. Скільки там хвилин, нехай пройшла, відколи я його сипнув. Зараз подивимося, чи розтворилось воно, чи, чи щось залишиться на сіточці. Раніше дерева у мене були білі, голубі. Тепер будуть... Хопа, що це таке там? Тепер будуть мої дерева всі червоні. Не можу зрозуміти, що це за така фігня. Не хочу брати пальцями, але прийдеться. Якісь... Не знаю, що це таке. А, це щось бляха-муха. Грязна була трубка всередині. Коротше, розтворяється воно добре. Не побачив, всередині в трубочці було сміття. Воно просто мені вилетіло. Ну нічого, зараз промию. На другий раз буду уважніший. Так, доходжу я вже до свого садочка. На другий раз буду не десять літрів заправляти, а п'ятнадцять. Дуже далеко ходити. Ну так, вроді недалеко, ну але зараз, якщо буду кропити, подивлюсь, наскільки хватить. Думаю, наряд хватить. Все. От і накропився. Здох оприскувач.
Не, набирає обороти. Ну, це фунгіцид, скажімо, контактної дії. Де попаде, там працює. Тож треба дуже гарно обшикувати дерева, щоб по максимуму попало на всі гілочки. Прилипачів там, всяких олій я нічого не додаю. Суто сам Нордокс і все. Добре, немає тут що знімати, буду обробляти. Так, вчора обробляв садочок персиків, один і другий. А сьогодні вже обробляю малину. За день все, звичайно, не встигну. Ну, але думаю, сьогодні, завтра, дня два-три мені хватить, щоб обробити повністю весь свій садок. Ну, скажімо, і садок, і город, повністю весь участок. Оприскав всі плодові дерева та кущі. Повністю все, що в мене росте. Ну, а так ще залишився в мене, скажімо, препарат. Можна для профілактики обшикати туї. На все про все у мене пішло два дня. Сьогодні я кроплю вже другий день, вже вечір, починає вже так трошки сіріти. Ну, туї я пробіжуся швиденько тут мені. Ну, зо п'ять оприскувачів, небагато, бо туями я засаджений по колу всього участка, там, не знаю, там з тисяча, їх може п'ятсот. А я їх так швиденько тільки полякаю трошки. І буде все на цей рік. Можуть дерева мої спокійно зимувати. Так що поки що буде усе. Ну, потім ще їх, звичайно, підживлю. Там плодові, може, попідбілюю трошки штамби. Ну, це все тільки в планах. Так як не завжди є час, буде час, то все зробиться. Не буде, значить так і буде. Головне, що вони вже у мене будуть оброблені.